Вітаю вас, любі мої математики, на уроці. Сьогодні ми будемо вчитися утворювати числа другого десятка. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли, все, вже час, роботу починає клас. Готові? Так, а настрій клас, тож успіх всіх чекає нас. Діти, сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми будемо їхати потягом. Оберіть, будь ласка, собі вагон, у якому би ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то вас очікують на уроці гарні знання. Жовтий вагон вас очікує гарний результат на уроці. Синій вагон вас очікують на уроці позитивні емоції, а в зелений вагон вас очікують нові знання. Обрали? Будь ласка, поїхали. Давайте назвемо круглі числа. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 і так далі. Всі числа, які закінчуються на 0. Що ж у них спільного? Це круглі десятки. Що означає число 0 у записі круглих чисел? Це означає, що всі одиниці зв'язані в десятки і окремих одиниць немає. А сьогодні ви ознайомитесь із числами, в яких поряд із десятками є окремі одиниці. Але я спершу пропоную вам математичний дартс. Будь ласка, зробіть обчислення і пустіть прямо в ціль свою відповідь. 80 відняти 20 буде 60. 90 мінус 40 – 50. 80 мінус 40 – 40. Ви молодці! Вітаю вас із гарним результатом! Сідаємо правильно, красиво і будемо готові до роботи. Напишіть каліграфічно число відповідь. Запишемо різницю чисел 90 і 30. Це відповідь 60. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота і через клітиночку записуємо число 60. Зупиніть, будь ласка, своє відео і запишіть красиво і правильно. А тепер у нас геометрична хвилинка. Розгляньте, будь ласка, фігури. Назвіть фігури в першому ряду і в другому. А що ви цікавого помітили? Назвіть фігури в першому стовпчику і в другому стовпчику. А що тут цікавого? Які мають бути фігури в останньому ряді і в останньому стовпчику? Яку ж фігуру треба поставити замість знака питання?
Так, це фігура квадрат. Молодці, ви справилися з цим завданням. Отож, скільки цифр використано для запису числа 10? Так, їх дві. Що позначає цифра 1 в записі числа 10? Що це 1 десяток? А цифра 0 означає, що там немає вільних інших одиниць. Назвіть найменше число. Це 1, найменше натуральне число 1, а просто найменше число це 0. А найбільше число, яке записується однією цифрою, це 9. Найменше число, яке записується двома цифрами, це 10. Які ж числа називають круглими? Так, це цифри, числа, у яких позаду стоїть у нас 0. 0 одиниць. Це 10, 50, 100. Що в записі круглих чисел позначає цифра на першому місці зліва? Вона означає кількість десятків, а цифра 0 означає вільні числа без десятків. Так, відкриємо свій підручник на сторінці 114 і в першому завданні попрацюйте з математичними матеріалами. Викладіть, будь ласка, ось такі смужечки із своїх невеличких цеглинок, які у вас є у касі ваших матеріалів. <clears throat> Порахуйте їх, будь ласка. У завданні другому давайте пояснимо, як утворилися числа. Давайте дослідимо зв'язок між назвою числа і практичною дією з її утворення. Давайте утворимо і назви решту чисел другого десятка. Подивіться, у нас було 10 цеглинок. Зверху на них, на 10 ми поклали ще одну. Одна лежить на 10. 1 на 10. Але слово 10 тут перетворилося на 5. Для того, щоб вимовити слово тепер 11. Так, утворилося число 11. Одна на 10. Тепер дві цеглиночки кладемо, це вже 2 на 10. 2 на 5, 12. Давайте дослідимо, як ми одержали числа. Отже, 1 на 10 – 11. 2 на 10 – 12. 3 на 10 – 13. 4 на 10 – 14. 5 на 10 – 15. 6 на 10 – 16. 7 на 10 – 17. 8 на 10 – 18. 9 на 10 – 19.
Розгляньте, будь ласка, завдання 3 і попрацюйте з математичним матеріалом. Викладіть одиничку і окремо викладіть десяток. А тепер той десяток і одиничку разом поставте. Було 1, стало 11. Було 2, стало 12. Було 3, стало 13. Було 4, стало 14. Було 5, стало 15. Було 6, стало 16. Було 7, стало 17. Було 8, стало 18. Було 9, стало 19. Кожного разу ми до нашої цифри першої додаємо десяток і утворюється в нас двоцифрове число. Так, розгляньте, будь ласка, в завданні 4 на сторінці 114 ось такі цифри 18 і 14. Скажіть, будь ласка, чи як утворилися ці числа? Що ми зробили? Ми до десятка додали іще 8 в першому випадку і в другому до десятка додали ще 4. Вийшло число 14. Зробіть так само із кружечками із своєї класи. А тепер давайте спробуємо повернути на свої місця числа, які тут загубилися. Дивимося уважно на перший рядочок. 1, 2, немає ще 3, далі є 4, далі 5, 6, 7 є, 8, 9 і 10. Давайте додамо тепер на нижній рядочок, яких не вистачає чисел. 11, 12, далі 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Які ж були уважні, молодці! Розгляньте, будь ласка, ще раз ці цифри і вивчіть на пам'ять ті, які позначають після 10 до 20. А тепер у завданні п'ятому ми поміркуємо, як створили числа і замінимо суму числом. Як називають ці утворені числа? Давайте з вами попрацюємо. Отже, 10 плюс 4 – це означає, що один десяток і ще додати 4 одиниці. Буде 14. 10 додати 7 буде 1 десяток плюс 7 одиниць – 17. 10 плюс 5 буде 1 десяток додати 5 одиниць, буде 15. 10 плюс 8 буде 1 десяток додати 8 одиниць, буде 18. 10 плюс 6 означає 1 десяток додати 6 одиниць, буде 16. 10 додати 9 буде 1 десяток додати 9 одиниць, буде 19. Зупиніть відео і перепишіть цей номер до себе в зошит. Ще раз давайте подивимося уважно, як утворити число письмово.
Ми можемо замінити 0 на ту цифру, яку ми додаємо до 10, тому що одиниці додаються між собою, як 0 додати 4, як 0 додати 7 і так далі. Ми це знаємо. А десятки пишемо окремо. Ось так утворюються наші числа. А тепер я вас прошу розв'язати таку задачу. Гусениця проповзла по гілці 7 дециметрів, а равлик 40 сантиметрів. Хто з тварин подолав меншу відстань? Давайте пояснимо нашу відповідь. Уважно подивимося. Наша гусениця повзла 7 дециметрів. Ми перетворимо 7 дециметрів у сантиметри. Вийде 70 сантиметрів. А тепер наш равлик, він проповз всього-навсього 40 сантиметрів. Позначимо його. Уже візуально, коли ми схематично позначили наші з вами числа, ми побачимо, що гусениця довше проповзла по гілці, <clears throat> а равлик подолав меншу відстань. 70, звичайно ж, більше за 40 сантиметрів. Ви молодці. Про що ж ми дізналися на уроці? Так, дуже багато. Ми сьогодні називали числа другого десятка. <clears throat> Ну, давайте назвемо спочатку числа першого десятка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер давайте назвемо числа другого десятка. Ми вже їх вивчили. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хто ще не запам'ятав, будь ласка, вивчіть. Як же утворюються числа другого десятка? Ми до 10 додаємо якесь число, яке означає кількість одиниць. А яке вміння ви вдосконалили? Та ми сьогодні і додавали, і віднімали, і порівнювали довжини у дециметрах. Що ж, ви молодці були, і давайте оберемо відповідну цеглинку Лего, яка відповідає, як ми сьогодні почуваємося в кінці урока. Червоний — я трошки втомилась, жовтий — було цікаво, помаранчевий — у мене все вийшло, синій — було складно, зелений — було легко. Обрали? Молодці! Я дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів. На все добре!